Погиб добувати і погиб. Побіг, блін, почитати не можу нормально. Побіг добивати і погиб, є таке. О! Фунгшан це його. У, блядь.
Нормально.
У-у. Рам-пам-пам. Та що ви ж там смієтесь?
А що з нами нікого?
Ні, а чо? А що відбувається? А ні, та.
Якийсь тип один летить на ангари.
Так. І ззаду, праворуч, коротше, дуже зверху чел летить. Він прям до нас.
Угу.
Впав. Ось тут він. Він релоуднувся. Отут.
Угу. Nice, nice.
Piece of shit, каже. От пес.
О, є. Він про себе.
Поняв. А буде ух, кажи. Угу.
Угу. Ось.
Опа, чай, сюди. Що?
Не ту чашку взяла, не
А, не страшно.
Дякуємо Юлі за чай.
Дякую, Юлі, за чай.
Дякуємо Юлі за чай.
Дякую, Юлі, за чай. Piece of shit. Як люблю, коли вони так вимовляють. Чо? Тобі прям подобається, чи вони вимовляють?
Дякуємо Юлі за чай.
Ну, типу, не shit, а shit. Shit, shit, shit. Дякую, Юлі, за чай.
Дякуємо Юлі за чай.
Та дякуємо, дякуємо.
Полум'ягасник тут 3х теж.
О, візьму. Так, а це ж ти сказала, що ще зброя якась є, чи що?
Да, ух був.
Окей, біжу.
Постав собі мітку на це, я тобі зараз на ух поставлю.
Та я запам'ятав. Ого, я аптек набрав. Щось багато зайвих. Я, в принципі, ready.
Плюс.
А сюди взагалі люди, типу, перестали падати, чи що? Раніше тут було прям багато.
Ні, я думаю, через те, що два літака.
А.
Можливо, тому.
Я за тачкою побіг. В гараж.
Бай.
Не цьому Юлю за чай. Я її завжди цьомою за чай. Алло. Так, не поняв. Це вже буде якась порнографія на вебсі, якщо цьому, ти там ото на вебку і так далі.
Hello, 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 hello.
О, Катерина. Та я завжди цьомаю, що ви тут це? Ого, маєш гарний кулемет.
Ну я.
Що ви, як ви? Ми на мана, наче. Живі, здорові, а ви як? Та за що? Це найюзлишна зона, яку вони могли придумати. О, чел на будці! Настя.
Блін.
З головою. Він мені хід дав. Я не знаю, де другий.
Думала, що він хилятиметься, знаєш, ти. Профукала цей момент, хотіла перебігти. Nice. Це він. Вітер в сраку.
Там же ж десь teammate повинен бути.
Попутного вітру в сраку.
Ділан зараз теж підключиться. Так він наче ж заходив вже. Де тімейта загубив? Хлопак. Е? Його задавимо. Можемо на руцях поносити, якщо хочеш.
Давай. Давай.
Або покатати його ж можна в тачку посадити?
Ой, щось цей.
<laughs> Давай і стріляє в нього. Хорош.
Сідай в машину, пес.
Будеш кататися з нами. Як справи в тебе? Бля, друга знайшла собі Настя. <laughs> Чекай. Може, є пательня? А, ладно. Я думав його спочатку пересадити <laughs> на передню частину, а потім пательнею. Настя вирішила по-іншому.
Пригріла його трошки, бо щось холодний був.
<laughs> Пригоріла, каже. Куди ви мене везете? В в'язницю, все. Ми хочемо в місті файтитися чи ні?
Ой, там щось у нас вже видивляється, тіпочок. Побачим, блін.
В місті душновато трохи.
Тут ще лівіше грає.
Лівіше?
Да, десь тут, походу, чи що.
Ти бачила?
Чула звуки. Оце МКшка стріляла. Токсицизм. А так можна було, виходить, да. А отут мітка моя. Там тачка стоїть, бачиш?
Щось я загублений. А, все, поняв.
А оці де були, я хзи. Чи там, де я думала, вони є?
Здається, тут взагалі нікого нема.
Були-були.
Можемо поїхати на горку на ту подивитися челів. Там де тачка. Давай, я буду залітати, коротше, в повітря, ти будеш розстрілювати.
Тачка їде. А, БРДМка, БРДМка.
Вона проїхала в іншу сторону. Ого.
Угу.
Я з трампліну стріляю, а ти розстрілюєш їх. Можеш від бедра просто.
Капець. Ну ти прикалуєшся, чи що, блін? У мене вже голови нема.
Давай, пігнали. Пігнали.
Ні, Олег, це погана ідея.
Нормально. Помремо вдвох, якщо що. Без різниці. Розстрілюй.
Не дотягую!
Та йоп твою мать.
Олег! Ти ненормальний!
А челу піху, він тут за будинком чел.
У мене один. <laughs>
<laughs> Бля, ми впали, а чел просто побіг від нас, що?
Він такий, ну нахер.
Ля, тут ти три шолом знайшов, ніфіга.
Нефіга собі.
Ну, це взагалі сидів в хаті, хоча міг вийти вже давно.
Вони знали, що ми будемо летіти, і Настя з кулемета їх б'є, а вони вирішили, що це ні.
Угу. Да, ну на.
Краще посижу. Актор detected.
Це, звісно, ви виконуєте, блін.
Так то не актор був.
Є там якісь аптечки?
Ну, у того так був. Були. Він за будинком лежить.
Угу.
Ой, чели дроп лутають, мітка. Полутав. Забігли в кемп. Хо-хо-хо! Це кого?
Це правого. Лівий в кущах шот.
Бачу. Можемо їхати, якщо хочеш.
Бери тачку, бери тачку, бери тачку. Я думаю, я нокнула. Може, хотіла офігіти, а то просто висвітлилась якась херня. Ха-ха. Та вони їб.
Так, вони ж там це і розресаються.
Да-да-да. Можемо за камінь. Готую хаєшку.
Хаєшку давай, кидаємо туди хаєшечку.
Надіюсь, не нам. Вийшов. Nice.
Нок. БРДМ сів. Розстрілюй БРДМ. Вийшов з БРДМа. Праворуч вийшов десь.
За ним. Відбіг.
Мій дотік.
Дотік. Угу.
Взірвав.
Nice, блін.
Подонок. О, тут ДМР-ка-та тут.
Риганина.
Чуєш, Настя? Хочеш ДМР-ку?
Яку?
Оцю Лункс.
Лінкс?
Так.
Може, нема.
Вже нема, каже. <laughs> Я би її все одно не брав би.
Мгм.
Блін, я тільки оце нам просто так БРДМ поламав.
Знову ця хрень.
О, тут пістоль є.
Що, маєш на увазі смоками? Бо я забрала.
Ні, фаєр.
Ага.
Дроп. А чого дроп не можна викликати? А, ми поза зоною.
Бо зараз ця зона.
Сідаємо чи БРДМ викличемо? О, а є.
Зараз, зараз, зараз я заряджу.
А можна ремонтувати БРДМ чи ні?
Слухай, я не знаю, не пробувала.
У мене немає ремкомплекту.
А що? Ага, цього рему в мене теж нема, до речі.
То на БРДМ чи ні?
Дивись, я хзи, він виживе.
Он, тачка, отут fight, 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 мітка.
Чекай, бо мені ще шолом треба.
Там knock.
Погнали до них?
Ми тут бачимо їх. В ямка, ось тут двоє. Колеса не можу заруїнити. Заруїнив. <laughs> Там глушник, здається, десь був, його бачу. О. Можемо перед ними десь стати.
Угу, давай.
Просто. Ну, поїхали на. Чи не поїхали? Ні, поїхали на тачці. Що той БРДМ, типу, він зараз зірветься. Чи в зону поїхали?
Да, я трошки з кулемета його підтиснула.
Я також. Го в зону, то вони поїхали, здається, на тачці.
В нашу сторону? В нашу сторону.
Ні, вони об'їжджають просто.
Об'їжджають.
А нам треба на міст їхати.
Угу.
Ого, тут їхати треба скільки, блін, що завтикав.
Ну, там ще та зона, блін.
Точно. Ой, да піхуй. Прокотимося просто.
Самовивіз юзають перед нами.
Будемо вбивати. Третя зона нормально.
Погнали. Вони втикають. Втикають, втикають. Правіш, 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 правіш.
Блін, встигнуть. Він відчепився один. А, іншого взірвав.
Лол? Я щось бачу, що там. Погиб.
Погиб. Тебе все є чи підлутати треба?
Нормально, можемо їхати.
Зимний часник, дякую за стрім. Дякую, що заходив, отбой. Дякую, дякую. Посиди там свій зимний часник. Блін, у мене ще є цей пістоль або на дроп, або на цю, на БРДМ.
По воді можна проїхати, я не знав, Богдас. О. Давай поки тут станемо. Чи то на горі? Якщо на горі, то ні.
Мені здається, за горою. По звуку ніби.
Та зараз ми знайдемо тут.
Йонг Гу, мені здається, отам.
Ну, може. Тут ми в зоні норм. Ого, піднімемося, подивимося. І вони ж в зону будуть бігти, скоріше за все. Чекай, секунду. Так.
Тачка переді мною стоїть.
Угу.
Бачу тіпів. Моя мітка.
А де нокнутий? Не бачу його.
Отут. Відповз десь там.
Він зупинився.
Вийшов кемпі, вийшов кемпі. Угу.
Його не бачу.
Я теж не бачу його.
Поїхав. У них тачка горить. А, воно змінили. Ай! Завіка. Я в затачкові сейві. От пес.
Угу. Він там десь, коротше, в полі. Ну, не в полі, а в ЛГшці.
Ще й завіком в Т3 шолом мені бахнув.
ЛГшці, ЛГшці.
Там дроп подивись, треба полутати, напевно, його. Падає наш. Там, де наша тачка повинна летіти.
Де не бачу. Де дроп, не бачу. Перед тобою.
Ну го, коротше, го звідси на нашу тачку.
Тачка перед тобою.
А тут пробиті колесо, поняв.
А дроп і не прилетів, да?
Не знаю, напевно, ні, виходить.
А що по ньому не стріляють зараз?
А чо дроп не перелетів? Really?
Може, ти вже запізно викликав?
А чо отут ракета, якщо я в повітря стріляв? Що? Я в повітря стріляв.
Бачу тіпа, Олег, бачу тіпа.
Я хитований дуже, я хилюсь. Хорош.
Його нокнула.
О, це за віком чели, де забирай.
Да. Там ще ті тіпочки.
Там це де?
Під'їхали на туалет прям. Де там туалет якийсь? Де там туалет? Десь тут, коротше, приїхали.
Поняв.
Може, лівіше трошки.
Ну, якщо зможеш полутати, полутай його, я подивлюсь, куди нам заїхати.
Отут тіпи. Моя мітка.
Окей.
Вони їдуть на них.
Я цей лінк скидаю.
Окей, мені не треба.
Беру цю штуку. Авік. Верніше. Що, погнали?
Так. Зараз я нокнутого тут доїдаю. Блін, нам би. Ладно, в іншу сторону поїхали, поїхали. Мене армор і шолом в нуль, якщо що, вбиті.
А, там цього типа міг взяти.
Та ладно вже.
За цим. Біжить в зону.
Нам під скелю десь.
Вау!
Хорош.
Fucking good.
О, чели!
Типи перед нами. Nice.
Вбив його. Так, арморчик я взяв. Блін, ремкомплекта нема, погано. Можна було б відремонтувати собі все.
Тут немає.
А, так тут шолом є третій, ще один лол. Ну, дякую.
В смоках там файтять. Імпі, верніше. І праворуч МКшка стріляла, ти чув?
Так, забереш нашу тачку, я на іншій покатаюсь. Нам тут треба буде, скоріш за все, каверив тачками.
Окей.
Дві. Нам зараз треба заїхати, типу, кудись сюди. Типу, в зону і розпікувати, вбивати челів. Тут наче норм, головне, щоб на горі нікого не було.
Я дивилась, на горі не бачила нікого. Хіба там зліва ще хтось має бігти.
Ну, коротше, тут наче норм, головне, щоб нам колеса не пробили.
Обережно, обережно, обережно.
Там в кімпі, здається, чели. Ліворуч же ж пам'ятаєш, що ці будуть бігти, Настя?
Ну, одного я цей, що з ними файтився, він закривав їх, я якраз його і вбила.
Окей. 13 alive. Я подивлюсь на праву сторону. Чат читай, пес.
Я дивлюсь ліво, бачу тут електричку, яка майже горить.
Та зараз почитаю, чекайте.
Я біля неї нікого не бачу.
У мене чели по полю біжить.
Де?
Мітка. Тобі не видно буде, скоріш за все.
Да, не видно, бачу цього. Дала мітку. Бачу людей зліва, Олег. Он тут спускається.
Угу.
Он там не в зоні.
Бачу.
Боже, яка везуча.
А він один біг, а що він один біг? Де його.
Двоє там, а, у тебе.
Ні, я про іншу, так.
Угу.
Де teammate його питання? А, бачу, teammate в кущах лежить, він його реснув, блядь, поняв.
Ці в зоні. Там гратимуть.
Так, цих я вбив.
Nice. У мене на жовтій в зоні типи грають.
В будинку чели є.
За горою.
Угу.
Може, вилізуть на неї хази. А, і ще десь за великою горою є.
Я не знаю, там можна чи ні.
Десь тут.
Там в кемп в зоні? В зоні. Багато там зони у кемпа. Треба подивитись, де ми ще можемо грати. Типу, тут під ЛГшкою можемо грати на двійці, якщо що. Тачкою також закритися.
Тип пікає. А, він там нокнутий. Нокнутого добила.
Хорош.
Це нокнутий. Зліва ще один тип залишився соло. Він зараз на своєму.
Кем буду вибігати? Тачка біжить. Вбив його.
Nice.
Можеш заїхати на камінь? Я тобі мітку поставив.
На якій з?
На мітці камінь. А я пошукаю собі цей місце, де можна грати.
Там ще за великою горою були люди.
За великою. Центральною яка оце? Чи звідки вони бігли?
Да-да-да. Центральна оця.
Окей.
Да, це вони.
Якщо буде дуже погано тобі, до мене приїдеш.
Угу.
Ну, не.
Пікав жовта мітка.
Ну, ладно, не до мене, а от сюди, напевно. Краще буде. Зараз ким буде бігти?
Кемп масхалат пікнула тільки що. Нокнула зліва жовту мітку.
Окей.
Кемп вибігає. Вони крутитимуть під тих.
Team alive. У нас двоє, кем двоє, напевно, так? І ще двоє і сольник.
Їде, їде, їде електричка. Оці, що з кемпа. Вони мене будуть пушити.
Зіграй на мою сторону. Стань на мою сторону. Там нема, там зони в них нема. А, ні, нема. Ні-ні-ні, ти поганий smoke.
Я смоком. А, я себе від тих закрила.
Я поняв.
Мене закидують.
Тобі треба відійти назад, просто щоб хаєшки її не вбили і все. Там хілься, живий.
Може, десь близько, походу.
Так, за каменчиком в тебе, чел. Я допомагаю тобі.
Да-да, він вже там. Близько.
За тачкою.
Тачка, тачка.
Двоє за тачкою.
Битий, битий. Нокнула.
Він не вмер? Ні, не вмер.
Мгм.
Блять, вони челам виграли гру.
Просто за деревом будь.
Угу.
А, це останній.
<laughs> Да, це листові.
Лол.
А що я теж думала, що там походу від зони тип відкис, я не помітила навіть коли.
Я думав, там ще це. Напевно. Хорош.
Точно, не шикарно.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
За Олега.
От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Їбать, маслину піймав, є таке.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Hello, Тетяна.
От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Ні, все одно він буду готовий до всього гіршого, ясно. <laughs> Це і Богдас. Ви ж всі бачили, що я дроп викликав в повітря.
Красава.